В українських театрах справжній бум. На деякі вистави квитків не дістати на місяць вперед. Приміром, у Київському національному театрі імені Франка спектакль «Конотопська відьма» збирає повні зали з прем'єрного показу вже другий рік поспіль. Квитки розкуповують в першу ж годину. Аби запобігти спекуляціям, дирекція була змушена перенести продажі в застосунок «Дія». Чому театральне мистецтво таке популярне під час війни? І як ще вистави нині збирають аншлаги? Відповідь шукала моя колега з Івано-Франківська, де розташований одні з найпопулярніших театрів України.
В Івано-Франківському драмтеатрі щодня вистава за виставою, афіша розписана на весь червень. Для того, щоб купити квиток у театр, не обов'язково йти в касу. Це можна зробити онлайн. Ось переді мною інтернет-сторінка з афішею всіх вистав Івано-Франківського драмтеатру на цей місяць. Вистава «Ромео і Джульєта», друга половина червня. Квитків вже немає. Ось ще одна «Гуцулка Ксеня». Теж усі квитки продані. Сьогодні на сцені нова постановка – вистава «Медея» про війну, втрати та вимушене переселення. В глядацькому залі жодного вільного місця. Марія з колегами спеціально приїхала з Коломиї на спектакль. Такі мистецькі мандрівки здійснюють по кілька разів на місяць.
Нове дихання ну, на вистави. Думаю, що новий погляд на старі вистави. І, мабуть, це зумовлює такий інтерес до них.
Роксолана зі Стрия, що на Львівщині. Франківський театр відвідує двічі на місяць. Каже, сценічне мистецтво допомагає їй відволіктись від проблем та емоційно відновитися.
Все почалося з 22-го року. Мені здається, перша вистава, на яку я сюди попала, це була «Гуцулка Ксенія». Я дуже на неї хотіла попасти, і моя подружка мені на день народження купила ці квитки.
Потрапити, особливо на прем'єри, ще той квест, ділиться дівчина. Втім, затяті театрали мають інсайдерську інформацію про старт продажів.
У нас є така група «Театральні волоцюги», та де, можна так сказати, спойлерять, коли появляються квитки. І я вже знаю, що от-от квитки зараз будуть. Тобто завдяки цій групі, кажу, я бачу, коли появляються самі перші квитки, і стараюся взяти.
Івано-Франківський драмтеатр збирав аншлаги і до повномасштабного вторгнення, розповідає директор.
На вистави Франківського драмтеатру неможливо дістати квитки і розкуповувався.
Вже восьмий рік найпопулярнішою постановкою є мюзикл «Гуцулка Ксеня».
А що ви рейку свою натягнули? Що ви? Ви цибулю їли?
І вас пригощав.
Ви знаєте, у нас гуцули кажуть, вечорі, вечорі вилітають сови. Як не хочеш мити песок, дай лизати псові.
Через війну особливо популярною стала українська тематика. Квитки на такі спектаклі просто так купити неможливо.
Тільки викидаємо, воно зразу давним продається. У нас оці наші топові «Коляда та й плес» і «Гуцульське весілля». Це так само ми граємо, змушені грати по дві вистави в день, 3-4 години, тому що інакше нас сайт забивають, що ми не можуть дістати квитки. Тому що нація хоче зараз більше дізнатися про своє коріння, звідки вона, що вона. І ми про це говоримо, що це таке своєрідне надолуження.
Галина родом із Франківська, але вже понад 20 років із родиною живе в Чикаго. У відпустку завжди приїжджає додому і в програмі обов'язкове відвідування театру.
«Гуцульське весілля». Я навіть планую подивитися четвертий раз, тому що ходила одна, водила друзів, водила чоловіка. «Гуцулку Ксенію» я дивилася двічі, дивилася по одному разу дуже важкі такі вистави серйозні, «Дзяди», «Зів'ялі квіти викидають». Ну, тут є що дивитися, тому що великий розброс, як кажуть, жанрів.
Така шалена цікавість до мистецтва зараз по всій країні. Люди подорожують в інші міста, щоб подивитися виставу. Івано-Франківськ переживає справжній театральний туристичний бум.
Стали ще більше їздити з інших міст, з Києва, зі Львова, ну, з цілої України. У нас в залі ціла Україна. І ясна річ, що це є і тимчасово переселені особи, але є, які просто групами приїжджають в нас в Івано-Франківськ.
Франківські актори багато гастролюють. 22 червня везуть гуцульське весілля в столицю. В один день покажуть одразу дві вистави в Жовтневому палаці. В залі на близько 2000 місць, майже всі квитки продані.
Зараз в цілій Україні є цей попит, і це дуже класно, ну, тому що сьогодні ми розуміємо прекрасно, що окрім того, що театр дає мистецький продукт, це є потужна терапія, арт-терапія, яка лікує націю. А ми розуміємо, що зараз вся українська нація травмована.
Театральний сезон франківські актори планували завершити в червні, але через шалений попит продовжили його до 6 липня, а в репертуарі найпопулярніші вистави. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.